Всім привіт, друзі! Мене звати Василь, я займаюся P2P і вже маю достатньо хороші результати, з якими регулярно ділюсь в своєму TELEGRAM-каналі. Залишаю вам посилання на канал в описі, як і посилання на мій INSTAGRAM. Підписуйтесь, я впевнений, що вам буде цікаво. Ну а я радий вас вітати на цьому відео, в якому ми розберемо, що таке P2P і як на цьому заробляють. І так, друзі, що таке P2P? Ну, якщо серйозно, то P2P – це спосіб обміну між людьми чим-небудь без посередників. Якщо говорити про нашу нішу, то тут це працює наступним чином. Я маю 100 USDT, хочу їх обміняти на гривні. Водночас інша людина має гривні і хоче купити USDT. Ця людина відправляє мені на карту гроші, а я відправляю їй криптодолар на біржі. І все. Кожен отримав те, що хотів, без посередників. Це є простий принцип, який називається P2P. При тому він максимально безпечний, адже криптобіржа регулює весь процес обміну і гарантує те, що вас ніхто не кине. Або ви нікого не кинете. Тепер перейдемо до найсолодшого – заробітку. Дивіться, я впевнений, що кожен з вас хоча б раз в житті обмінював валюту в обмінниках або в якогось дяді з барсеткою, який стоїть біля переходу весь день. Так от, якщо ви зараз підете до обмінника, купите там долари, ну умовно візьмемо 100 доларів, ви купите 100 доларів, в той же момент підете знову і їх вже продасте, тобто у вас були гривні, стали долари, потім знову гривні, то ви зрозумієте, що грошей у вас стало менше. Причина вашої втрати тут очевидна, це різниця в курсі, по якому ви купляли і продавали долар. І якраз таки ця різниця і є заробітком обмінника. Давайте розберемо на прикладі. Обмінник купляє долар по 41 гривні, а продає по 42. Уявимо, що в обмінника є 1000 доларів. Обмінник продає цю 1000 доларів по 42 гривні і отримує 42 тисячі. І виходить, що коли він на всі свої гривні закупляє знову долар, у нього вже виходить 1024 долари, тобто 24 долари чистого прибутку. Хочу наголосити, що різниця в курсі була тільки гривню, а на криптобіржах ця різниця може сягати і 3 гривень. Тобто, якщо б в нас був зазор в 3 гривні, то ми б заробили не 24, а 72 долари. Тобто можемо зробити висновок, що обмінюючи гривню і USDT, тобто криптодолар, заробляється більше і заробляється легше. Вам не треба десь цілий день сидіти в якійсь будці або десь під магазином стояти, на вокзалі чи ще десь. Цього всього не потрібно, ви просто лежите на дивані собі вдома, кайфуєте і заробляєте. До того ще один плюс, що вам не потрібно мати багато грошей в різних валютах, як це відбувається в обмінниках. Тобто людина приходить в обмінник, там і злоті, і євро, і долари, і фунти, і гривні. І цього всього їм потрібно в великій кількості. Вони ж не знають, хто до них прийде. А в нашому випадку ми просто торгуємо тим, чим маємо. Тобто, якщо ми маємо долари, Ми їх просто продаємо. Якщо ми маємо гривні, ми купляємо. По якій ціні і в якій кількості, це вирішуємо тільки ми. До речі, в своєму TELEGRAM-каналі я писав про свій перший день в P2P, скільки мені вдалося заробити і який в мене був початковий капітал. І це далеко не тисячі доларів, як думає більшість людей. Давайте ще розберемо такі поняття, як мейкер і тейкер. В загальному це ролі користувачів на ринку P2P. Тейкер – це людина, яка собі просто зайшла на ринок, хоче або купити, або продати USDT, дивиться, які є пропозиції, вибирає і здійснює обмін. А от мейкер – це якраз людина, яка пропонує тейкеру зробити обмін. Це свого роду такий валютчик. Мейкер встановлює свою ціну, кількість. Тобто мейкер створює пропозицію, виставляє оголошення на ринок P2P, і вже тейкер заходить і дивиться, які там є пропозиції, і вибирає собі, яка йому більше подобається. Насправді в цих поняттях взагалі нічого складного немає, можливо, звучить трошки заплутано, тому давайте я покажу на прикладі. Так, ми зайшли на Трасті, заходимо в розділ P2P. Давайте введемо кількість, хай буде 4000 гривень. Так, ми зараз в ролі тейкера. Тобто ми зайшли просто подивитись пропозиції і вибрати, яка нам більше подобається. І якраз оці всі пропозиції, які тут є, що я зараз листаю, це пропозиції мейкерів. Тобто це люди, які виставили свої оголошення, поставили свою ціну. От у них є кількість, ми можемо бачити, там, наприклад, в першого ціна 43,34, кількість 224 USDT. От. Як ми бачимо тут вгорі, ми віддаємо гривні, отримуємо USDT. Тобто ми купляємо USDT. Відповідно, мейкери їх продають. І, як бачимо, продають вони, от перший у нас стоїть по 43,34. Давайте подивимося, по чому взагалі мейкери закупляють. Бачимо 42,01. Так, 42,01 і ще раз 43,34. Давайте рахувати. Заходимо в калькулятор. У нас є 1000 USDT. Ми продаємо по 43,34. Отримуємо 43 340 гривень. І продаємо по 42,01. Це 1031 долар. Тобто за один круг в P2P ми, маючи 1000 доларів, вже заробили 31 долар. Це мінімальний зазор, тобто мінімальна різниця, адже ми можемо там стати і другими, і третіми, і мати набагато більшу різницю. От. Тобто, зробивши круг в 1000 доларів, ми вже заробили 31 долар.
31 долар – це приблизно 1300 гривень. Ось, тобто 1300 гривень – це вже досить непогана сума, і скажу вам так, що це тільки з одного кругу. Тобто таких кругів може бути не один, не два і не три. Все залежить від того, скільки ви часу приділяєте роботі, але тут можна вже собі самому порахувати, скільки за день може вийти заробітку, якщо працювати там умовно 8-10 годин. Насправді 1000 доларів один круг і 4 круга по 250 доларів – це одно і те саме. Тобто в сумі ми і так прокручуємо 1000 доларів і заробляємо 1300 гривень. Тобто з цього вже можна зробити висновок, що навіть новачок, який має невеликий капітал, можливо навіть менший, ніж в мене, хоча в мене насправді на початку був малий капітал, про це я писав в своєму TELEGRAM КАНАЛІ, вже може заробляти від 1000 гривень в день, що більше, ніж середня зарплата в Україні. Ось так просто на дивані і без особливих знань. Просто подумайте, наскільки це класна ніша. Насправді це не тємка, як думає більшість, а повноцінний бізнес, який можна розвивати і масштабувати. Якщо так подумати, то P2P виникло раніше, ніж гроші. Тому що люди колись обмінювалися речами, а потім вже придумали гроші. І що можна зараз сказати, що поки не зникнуть гроші, не зникне і P2P. Тобто починати в цій сфері ніколи не пізно і, в принципі, зараз і не складно. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Цим відео можна поділитися з друзями, щоб вони також знали про цю сферу. Не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропустити нові корисні та цікаві відео про заробіток на P2P.